У сьогоднішньому випуску програми 5 на 5 футзал Волині. Чемпіонат України. Аперкоту у Рівному здолав дубль кардиналу. Кубок Волині. Волинь Агротех вдома не втримав ковальчан. Ігор Махнюк повернувся та вивів будівельник до фіналу. Кубок Луцька. У півфіналах три представники еліти та першоліговий Волинь Агротех. У разі перемоги у звітному турі чемпіонату України в першій лізі Рівненський кардинал-2 впритул наближався у турнірній таблиці до Ноковицького аперкоту. Свою чергу наші земляки з однією грою у запасі зменшили відстань від Одеси. Представники Південної Пальміри поступилися вдома одному з лідерів першості львів холоду. Зрештою, завдання колектив Віктора Романчука на гру у рівному виконав. Вже у першому тамі дубль Романа Кузьмича та влишний постріл Івана Данилюка змусили тренерський штаб господарів задуматися над ситуацією. У перерві Вадим Жак та автоголів та Кашуби повернули інтригу у гру. Але м'яч Івана Динолюка під завісу цього протистояння розставив усі крапки над І. Як зростати у класі та підвищувати свою футзальну майстерність знають гравці Волиня Гротеха». Не маючи у своєму складі жодного виконавця з футзальною освітою, цей колектив тільки за сезон, що минає, досягнув серйозного якісного підвищення своєї гри. Вже багато фахівців відзначали цей колектив, який стає по-справжньому мініфутбольним. Гарні відгуки отримали Агротехи і після протистояння з єдиним представником волині в чемпіонаті України ковальським аперкотом. Особливо показовим у цьому плані став перший тайм. Тарас Романчук та Іван Данилюк середині першої половини зробили рахунок 2-0 на користь ковальчан. Але характер хлопців у синьо-білих футболках бойовий, що й довели Андрій Пушкарчук та Вадим Вознюк на останніх хвилинах перед перервою. Ось тільки клас опонентів досить різний, і футзальний досвід аперкоту набагато більший. Волиня Гротех у другій половині не зумів тримати натиск гостей, які здобули путівку до фіналу Кубку Волині з рахунком 6-3. Таким чином підопічний Віктора Романчука вдруге поспіль вийшли до фіналу цього турніру. Нагадаємо, минулого сезону оперкотівці під назвою «Буранний Габарит у серії після матчових пенальті переграли земляків із шанс авто. Сравнити з першою лівої професіональні сети. Ну, понятно, що побістри футболісти, футбол, футбол, мешлення побістрій. Десь ошибка мамаліша вже контрака гол. Тут десь можна ошибку зілати, десь ще відскочити, десь чуть-чуть менший менше професіоналізм. Ну, Команда сама така нічого видно, що ребята тренуються, що щось не іграють, щось грають. Нічого будуть тренуватися, будуть грати краще, наверно, будуть частувати і вигравати. Тривала дискваліфікація головного бомбардира-будівельника та першого члена клубу Волинський стрілець Ігоря Махнюка завершилася. Повернення після місячної перерви строй форварда було феєричним. Бажання збивати вигоря стало ще більшим. В неділю ввечері Махнюк став героєм протистояння з Володимирівкою, коли вирішив долю гри в основний час. До останніх секунд зустрічі команди перебували в обопільних атаках. Ще в першому таймі глядачі стали свідками шести забитих голів по три на кожну команду. Після відпочинку суперники більше часу присвятили тактичній боротьбі, в якій фортуна була на боці господарів. Сергій Заєць вивів Володимирівку вперед. Змусивши Андрія Петрова терміново рятувати ситуацію. І героєм гри став саме Ігор Махнюк, який на передостанній хвилині зрівняв рахунок, а за кілька секунд до фінальної сирени приніс будівельникам путівку до фіналу. Дуже тяжко було спостерігати за командою. Тим більше так, так, так сталося. Ну, вийшли, бачите, було, всякому виіграли, програвали. Так що дуже радий, що так сталося. Програму чвертьфінального раунду Кубку Луцька відкривав центральний матч цього етапу. Будівельник у міських змаганнях ще не обігрував шанс авто в цьому сезоні, тому налаштовувався на бій з колективом Олександра Мороза з особливим настроєм. Тим більше, що ситуацію накалював невдалий виїзд жовто-сірих до Коволя, де вони поступилися своїм опонентам в рамках чемпіонату області. Реваншуватися можна було у Луцьку, і вже на другій хвилині матчу Андрій Юник гучним ударом підтвердив очікування фанатів на напружений бій. Але вже на 15-й хвилині першої половини гості вели з рахунком 3-1. У складі шансів, всі, котрі були на грі без свого президента-тренера Олександра Мороза, в ротах опонентів розписалися Володимир Боболів, Тарас Прислубський та Віталій Романчук. У перерві Андрій Петров намагався переломити хід гри, але ситуація була не на користь його команди. Першу потівку до півфіналу Кубку Луська здобула команда Сковеля. Гра була дуже важка, напружена. Багато моментів суперник дуже важкий. Завдяки самовіддачі хлопці настроїлись. Була вказівка виграти сьогодні. Докасали. Наступними на майданчик вийшли першоліговий наш край та представник еліти піддубці. Колектив Сергія Супернюка одразу кинувся в атаку, намагаючись завдати швидкого розучого удару по суперникові, тільки з реалізацію нашого краю в цей день не склалося. В атаці бракувало не тільки влучності, а й фарту. З Цю чергу піддубці на фортуну та снайперські якості своїх гравців не мали права скажитись. Ігор Заболотний та Роман Іваницький ще у першому таймі завершили влучними ударами комбінації своїх партнерів. Друга половина матчу стала святом відкритого футзалу. І в цьому розмаїтті голів більшість до свого активу записали номінальні гості. Червих два кроки до вступу в клуб бомбардирів Волинський стрілець» зробив Валентин Кривицький, коли пробив Олександра Кунакова на 26 й та 40 й хвилинах. Я б не сказав, що з цією командою граючи була якась там різниця, перша ліга чи вища ліга. Цих гравців ми знаємо на полі як граців, а поза життям знаємо, як друзів. Всі вони пограли, розуміють це ви спорта футзалу, так що нам було важко з ними грати. І я б не сказав, що була різниця перша ліга і вища ліга. Єдиний матч, в якому зійшлися представники першої ліги міста, завершився з найпопулярнішим для цього сезону рахунком 5-2. І, хоча майже усі гольові моменти припали на другу половину, стартова двадцяти хвилинка подарувала глядачам цікаве та напружене протистояння. Під звісно таймові значився гравець колоса Дмитро Гаврук, який влучним ударом відкрив рахунок у грі. Найбільше польовим гравцям не дали розгулятися голкіпери. Дмитро Галецький та Валентин Бодарів чітко виконували свої функції у ранці. Причому останній навіть врятував колос під час пробиття 10-метрового Вадимом Возняком. Виправився капітан Гратеха у другій половині, коли оформив дубль і вивів свою команду вперед. Його почин підтримали Роман Філь, Андрій Пушкарчук та Дмитро Жигулін. Є принесли команді Антолі Бартащука путівку до півфіналу Кубку Луцька. Нагадаємо, що в минулому сезоні Волонегоротех у фіналі цього турніру поступився каравлюка. Гра була досить така важка, жорстка. Я, як президент, задоволений. Звичайно, мали можливості як і одна команда виграти, так і друга. Але хід поєдинку все-таки зробив наш капітан команди Вадим Вознюк. Я йому дуже вдячний. І вся команда. Виложилися на всі 100% Завершувалася програма чвертьфінального раунду Кубку Луцька в неділю, і цей матч викликав неабиякий інтерес у глядачів, бо та Надія зустрілася втретє поспіль і знову подарували болівальникам свято. Підопічні Юрія Волошина взяли на озброєння перевірену тактику гри другим номером. В свою чергу Надія більшу частину ігрового часу проводила в опозиційних атаках. Сценарій поєдинку нагадував попередні протистояння суперників в рамках чемпіонату Луцька, коли була зафіксована суха нічия. Знову, як і в першому матчі, чітко та впевнено гру провів голки первотрансу Роман Перлов. Молодий страж воріт неодноразово виручав партнерів у ситуаціях, коли м'яч вже фактично був у В Вдруге поспіль Роману вдалося залишити свої володіння недоторканими. Відзначимо колегу вратарському цеху Ігоря Пунду. Перший номер надії на звично високому рівні відстояв матч, і у голі, який пропустив, відверто кажучи, не винен. Ось за дії на останній хвилині матчу ігра слід відзначити окремо. Під час володіння м'ячем у ролі п'ятого польового гравця голкіпер вибив шкіряного ваут, побачивши, що гравець в отрансу отримав травму. Ось приклад справжнього професіоналізму, благородства та чесної гри. Зазначимо, що за хвилину до цієї події рахунок було відкрито. Гострий контрвипад червоно-синів влучним ударом завершив Олександр Наделюк. Єдиний гол 22-го номера підопічних Юрія Волошина вивів до півфіналу в Отранс. Дуже цікава була игра. Я думаю, що Кожен тиждень грати з такими командами, як от іменно це ж футзалісти, можна так сказати. Дуже важко, але ми вчимося, вибираємо тактику, боремося, можна сказати, вигризаємо зубами цей м'яч. Як можемо, так протистоїмо їхній техніці. Але я думаю, що в кубковому матчі важливо не те, яка в кого техніка, а яке в кого бажання перемогти. Можливо, у нас сьогодні було трошки більше бажання, а наприкінці забити це ну, супервезіння. Хто гратиме у півфінала, стане відомо вже у четвер, коли відбудеться жеребкування. Вотранс, Транс під дубці шансафту та Волині Гротех побореться за право грати у фінальному поєдинку. І ще раз нагадаємо, що минулого сезону жаданий трофей вирвав в кораблик, перемігши Гротехів з рахунком 4-1.